НАСО, глава п'ята. Господь сказав Моше: накажи синам Ісраеля, щоб вони вислали із табору кожного прокаженого, всякого, хто має гнійні виділення, і всякого, хто осквернився дотиком до мерця. Вишліть таких людей, і чоловіків, і жінок, вишліть їх за межі табору, щоб вони не оскверняли свої табори, посеред яких я мешкаю. Сини Ісраеля так і зробили, вислали таких людей за межі табору, як велів Моше Гавая. Так і зробили сини Ісраеля. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, якщо якась людина, чоловік чи жінка, вчинить якийсь із гріхів людських, переступивши тим самим волю Господа, і буде ця людина винна, то нехай вона сповідається в гріху, який скоїла, і повністю відшкодує збиток, додавши до цього п'яту частину від вартості, віддасть це тому, перед ким він завинив. Якщо ж у тієї людини немає родича, якому слід було б повернути відшкодування, то нехай вона поверне це Гавая, віддавши священнику понад барана для спокути, якою той спокутує його. Усяке святе приношення синів Ісраеля, яке вони принесуть священнику, буде належати цьому священнику. Йому належатимуть посвячення кожної людини. Якщо людина віддасть що-небудь священнику, то йому, священнику, воно і буде належати. Господь сказав Моше: передай синам Ісраеля, всякий чоловік, чия дружина зрадиться, буде невірна йому.
І ляже з нею інший чоловік з вилиттям сім'я, і це буде приховано від очей її чоловіка, так що вона усамітниться і оскверниться потайки, і проти неї не буде свідка, і вона не буде спіймана. І чоловіка охопить дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, яка осквернилася, або знайде на чоловіка дух ревнощів, і він ревнуватиме свою дружину, яка не осквернилася. Нехай цей чоловік приведе свою дружину до священника і принесе за неї жертву, десяту частину ейфи ячмінного борошна, але нехай не возливає на цю жертву олію і не кладе на неї ладан, тому що це хлібне приношення через ревнощі, пам'ятне приношення, що нагадує про гріх. Нехай священник приведе цю жінку і поставить перед Гавая. Хай священник візьме глиняну посудину зі священною водою. Потім нехай священник візьме трохи пилу з підлоги святилища і кине його в цю воду. Поставивши жінку перед Гавая, священник повинен відкрити волосся на голові жінки і покласти їй на долоні це пам'ятне хлібне приношення. Приношення через ревнощі. В руці у священника має бути гірка вода, що несе прокляття. І нехай священник закляне її, нехай він скаже жінці: якщо не лягав із тобою чужий чоловік, якщо ти не блудила, оскверняючись зрадою чоловікові, то нехай не зашкодить тобі ця гірка вода, що наводить прокляття. Але якщо ти блудила, зраджувала чоловікові, якщо ти опоганилася, якщо чужий чоловік, не чоловік твій, здійснив із тобою вилив насіння, І тут священник повинен заклясти жінку таким прокляттям, повинен сказати жінці: нехай Гавая зробить тебе закляттям і прокляттям серед твого народу. Нехай Господь зробить так, що стегна твої виснажаться, а живіт набрякне. Нехай ця вода, що наводить прокляття, увійде до твоїх нутрощів, щоб твій живіт розпух, а твої стегна виснажилися. І нехай жінка скаже: Амен, амен. Священник повинен записати ці прокляття в сувій, зішкребти написане в гірку воду, і дати жінці випити цю гірку воду, що наводить прокляття, щоб ця вода, що наводить прокляття, увійшла в неї, породжуючи гіркоту. І нехай священник візьме з рук жінки приношення ревнощів, підніме це приношення перед Гавая і принесе його на жертовник. Хай священник візьме жменю з цього приношення, його пам'ятну частину, і воскурить, спалить на жертовнику, а потім дасть жінці випити воду. Коли ж він напоїть її цією водою, то якщо жінка осквернилася і вчинила нечесно з своїм чоловіком, вода ця, що наводить прокляття, увійде в неї, породжуючи гіркоту. Її живіт роздується, стегна її змарніють, і стане ця жінка закляттям серед свого народу. Якщо ж ця жінка не осквернилася, якщо вона чиста, то вона залишиться неушкодженою і матиме дітей. Це закон про ревнощі на випадок, якщо дружина зрадить чоловіка й оскверниться, або на випадок, якщо чоловіка охопить дух ревнощів і він стане ревнувати свою дружину. Нехай священник поставить жінку перед Господом і вчинить з нею згідно з цим законом.
Тоді чоловік не буде винен у гріху, а дружина понесе покарання за свій гріх.